Виконуємо номер 1212 із підручника Алгебра 7 та номер 55.20 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Графіком функції y дорівнює kx додати L є пряма, що проходить через точки А з координатами мінус 2 і мінус 4 і Б 4 і 11. Задайте цю функцію формулою. Приступаємо до виконання. Y дорівнює kx додати L. Оскільки графік функції проходить через точки А з координатами мінус 2 і мінус 4, Б 4 і 1, то координати наших точок мають задовольняти формулу, якою задано нашу функцію. Тому підставимо замість y мінус 4, замість x мінус 2, це буде перше рівняння системи, і замість y 11, замість x 4, це буде друге рівняння системи. Утворюємо системи рівнянь. Мінус 4 дорівнює k помножити на мінус 2 додати L. Це перша точка. І 11 дорівнює k помножити на 4 додати L. І тепер маємо мінус 2k додати L дорівнює мінус 4, 4k додати L дорівнює 11. Виразимо змінну L із першого рівняння. Це буде мінус 4 додати 2k. І підставимо тепер замість L вираз у друге рівняння. 4k додати, підставляємо наш вираз. Розв'язуємо тепер друге рівняння. Перше я переписую. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс. Ну, а тепер будемо зводити подібні доданки. 4k додати 2k – це 6k, 11 додати 4 – це буде 15. L дорівнює 2k відняти 4, 6k дорівнює 15. І ділимо тепер на 6. 15 і 6 скорочуємо на 3.
15 ділимо на 3, це буде 5, 6 ділимо на 3, це буде 2. Тепер можемо подати у вигляді десяткового дробу. І зразу підставляю 2, k дорівнює у нас 2,5, 5 поділити на 2, і тепер 2 множимо на 2,5, віднімаємо 4. Знайдемо L. 2 на 2,5 – це 5. L дорівнює 5 відняти 4 буде 1. Ну, у нас сказано в завданні, задайте цю функцію формулою. Тому наша формула буде мати вигляд y дорівнює k у нас 2,5 множимо на х і додаємо L, додати 1. Записуємо відповідь. Y дорівнює 2,5х додати 1. Номер 1212 із підручника «Алгебра 7» та номер 55.20 із підручника «Математика 7» виконано.